Хотілося б тут побачити Прем'єра, пані Прем'єра, і побачити міністра енергетики, якраз тих міністрів, яких ми вже вигнали з уряду, Найєма, наприклад, і Кубракова, які відповідали за укриття об'єктів критичної інфраструктури. Тому що сьогодні кожен день розносить ворог нашу критичну інфраструктуру. І всі добре розуміли, це не є новиною, що держава-терорист буде проводити терористичні акти, знищуючи нашу енергетику, нашу газотранспортну систему. Але в мене питання до таких самих невігласів і пособників терористів, які витратили мільярди гривень на об'єкти укриття критичної інфраструктури, газової інфраструктури, електропідстанцій. Я пам'ятаю ці заяви Найєма і Кубракова, коли вони писали, що Трипільська ТЕЦ захищена на сто відсотків. Проходить менше місяця, і ті ж самі рти розповідають про те, що Трипільська ТЕЦ знищена на сто відсотків. Скажіть, будь ласка, хто за це понесе відповідальність? Хто понесе відповідальність за Харків? Хто понесе відповідальність за Чернігів, за Суми, за Полтаву, які сьогодні розносяться російськими ракетами і дронами? Де ті укриття? Де ті мільярди гривень, які на це були витрачені? Де та відповідальність людей, які на цьому, скоріш за все, просто вкрали і засунули собі в кишені, а потім тихесенько пішли до лісу? Причому ні в кого до них сьогодні питань немає. Ні в правоохоронних органів, ні в антикорупційних органів, ні в кого. Вони спокійно гуляють по вулицям. В мене питання: чи будуть вони нести персональну відповідальність за те, що немає світла в частині України сьогодні, що можуть бути великі перебої з газом, і це не лише проблема того, що знищують інфраструктуру сьогодні кожного дня рашисти і на Західній Україні, і на Полтавщині, і в інших регіонах нашої держави. А це питання ще до того, а чи вони були захищені, чи був закачаний газ в повному обсязі, як це було необхідно зробити. І, можливо, все ж таки парламенту треба почати займатися питаннями, які дійсно турбують людей, а не питаннями, які набирають двісті двадцять дев'ять голосів в залі, причому за рахунок нових коаліцій. Тоді оформлюйте нові коаліції і далі тоді в рамках цього і живіть. Дякую.